Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це білочка, та не сама, а зі своїми братиками та сестричками. Порахуймо їх кількість. Скільки білочок на гілці? Так, одна. Скільки білочок під деревом? Правильно, одна. Скільки білочок у дуплі? Молодці, одна. Скільки білочок на стовбурі? Теж одна. Скільки всього білочок на малюнку? 1, 2, 3, 4, 5. Сьогодні більченята прийшли до нас із лісу за допомогою. Вони не знають, як привітати маму зі святом, що їй подарувати на День матері, який відзначається у другу неділю травня. Допоможемо і поміркуємо разом. Діти, чим можна привітати маму? Так, можна подарувати їй квіти. Які весняні квіти вам відомі? Подивіться, які квіти зображені у нас. Так, це тюльпани і нарциси. Скільки тюльпанів? 1, 2, 3, 4, 5. Всього тюльпанів 5. А скільки нарцисів? 1, 2, 3, 4. Всього нарцисів 4. Яких квітів більше? Правильно, тюльпанів більше. Наскільки тюльпанів більше? Молодці, тюльпанів більше на 1. Яких квітів менше? Так, нарцисів менше. Наскільки нарцисів менше? Правильно, нарцисів менше на 1. Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Молодці, необхідно додати один нарцис або прибрати один тюльпан. Давайте додамо нарцис. Скільки тепер стало квітів? Правильно, квітів стало порівну по 5. Молодці, діти. Зараз пропоную порахувати квіти і обрати відповідну цифру. Скільки квітів зображено? 1, 2, 3. Всього квітів 3. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. Скільки квітів зображено? 1, 2, 3, 4. Всього квітів 4. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 4. Скільки квітів? 1, 2. Всього квітів 2. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. Скільки квітів зображено? 1, 2, 3, 4, 5. Всього квітів 5. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою 5. Молодці, діти. Діти, подивіться, більченята побачили кульбаби на галявині. Вирішили їх подарувати своїй мамі. Скільки квіточок на галявині? 1, 2, 3, 4, 5. Так, всього квітів 5. Одна білочка зірвала квітку і побігла. Скільки залишилося квіточок?
1, 2, 3, 4. Правильно, всього залишилось 4 квітки. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилось? 1, 2, 3. Молодці, всього залишилось 3 квітки. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? 1, 2. Правильно, всього залишилось 2 квіточки. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? Молодці, одна. Викладемо перед собою квіточки. Порахуємо кількість. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер я буду прибирати по одній квіточці, а ви не припиняйте лічити. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти. Подивіться, білочки принесли горішки і шишки. Давайте покладемо на верхню смужку стільки жовтих кружечків, скільки горішків у кошику. Скільки горішків ми виклали? 1, 2, 3, 4. Покладемо на нижню смужку стільки червоних кружечків, скільки шишок у кошику. Скільки шишок ми виклали? 1, 2, 3. Як перевірити, чого більше? Молодці, необхідно накласти кружечки один на один. Отже, чого більше? Так, більше горішків. Наскільки горішків більше, ніж шишок? Правильно, горішків більше на один. Горішки і шишки – це гарний подарунок. Мамі білці подарунок більченят, напевне, сподобається, але і ми можемо щось подарувати їй. Зробімо мамі білці намисто. Подивіться на зразок, з яких геометричних фігур складається намисто. Так, жовтий трикутник, червоний круг, синій квадрат. Викладіть фігури і складіть таке намисто. Більченята вдячні за допомогу. Тепер у них є що подарувати мамі на свято. А наше заняття закінчилося. До побачення.